Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я ще раз хочу звернутися до теми онкології. Чому? По-перше, ця патологія зараз із-за того, що ми в постійному стресі, стрімко набирає обертів з одного боку. З другого боку, ви скажете, ну мене це поки що не стосується. Да, сьогодні не стосується, але може вже стосуватися в наступному році. Ніхто нас не застрахований, бо такі стреси, це горе найближчий рік-два прийде в кожну сім'ю. Але щоб ви потім не рвали на собі волосся, не продавали будинки, квартири, позичали шалені кошти і все одно не отримали результатів, я вас зараз переконаю, що всього цього не потрібно робити. Кожному з нас під силу перемогти рак. Я повторюю, кожному з нас під силу перемогти рак без особливих там зусиль, причому багато зробиться гарантовано, і для цього не потрібно там продавати будинки, просити там, дайте мені коштів, як я часто збираю збір. Не це вирішує, вирішує знання, розумієте? Якщо ви будете знати от кілька простих речей, ви зможете перемогти, а знаєте, як правило, закон бутерброда як? Якщо ти цим володієш, то воно тобі не знадобиться. А якщо ти цього не знаєш, воно тебе дістане. Запам'ятайте ці прості речі. Перш за все, не гайте часу. Чому не можна гаяти часу? Розумієте, пухлина починає із малого. По-перше, вона малоактивна і поступово набирає не тільки там активність. Злоякісність пухлини з кожним днем збільшується. Вона якби міняє свої властивості по наростаючій. А ви починаєте шукати якісь виходи, проводити обстеження. Якщо вам вже поставили цей діагноз, не втрачайте жодного дня. Не давайте пухлині набрати сили, не давайте, щоб вона набрала розгін і з нею буде важче справитися. Ну скажете, ну мені ще потрібно ж проводити якісь дослідження. Будь ласка, уточняйте, проводьте, но лікування починайте негайно. Чим раніше почнете, тим з меншими зусиллями ви справитесь з патологією. По-друге, запам'ятайте, це тільки грізно звучить рак. Насправді все має свої сильні і слабкі сторони. Щоб перемогти рак, ви повинні знати його сильні сторони, но й повинні знати його вразливі місця, за рахунок чого можна справді подіяти і тим перемогти. В чому сильні сторони раку? На жаль, злоякісні клітини дуже швидко призвичаються до зміни обставин. Ну, взагалі, щоб ви розуміли, кожна клітина має систему захисту. Систему захисту від чого? Від токсинів. А, скажімо, лікування раку – це завжди, як правило, токсичні ліки.
Кожна клітина, якщо тільки починається токсичне навантаження, і ті, ці токсини небезпечні для неї, її гени починають виробляти такий білок глікопротеїну П, такі як петлеобразні насосики, вони встроюються в мембрани цих клітин і починають викачувати ці токсичні речовини. На жаль, злоякісні клітини, оцей механізм мають такий гіпертрофований. Вони швидше призвичаються і більше володіють цими, скажімо, механізмами захисту. Чому? Да вони не несуть ніяких навантажень. Там єдина функція там, розмноження. І все. А звичайні клітини надзвичайне навантаження. Так. Ви повинні вибити сильний цей захист з одного боку і впливати тоді вже буде легко на клітину. Як це досягти? Розумієте, все чимось керує. Захист онкоклітини організують онкогени. Якщо їх заблокувати, ця клітина стає беззахисна. Вона вразлива тоді для любих ліків. І тоді не треба там хіміотерапії, ті треба продавати там будинки, автомобілі, позичати там кошти на них. Любі засоби тоді починають діяти. Але для цього потрібно виключити оцей захист, заблокувати онкогени. Ми знайшли, як це заблокувати. Це довго було, ми працювали не тільки з Національним інститутом раку нашим багато років, з Національним інститутом раку США по грантам і так далі. Багаторічний препарат Апонорміл, бачите, він блокує онкогени, він не дає їм організовувати цей захист. І тоді люба там хіміотерапія, та не тільки хіміотерапія, тоді рослинні протипухлинні засоби, і ті дають такий вражаючий ефект, який не просто спасає онкохворому життя, а дозволяє йому досягти повного вилікування. Тобто вам все одно там з часом назначать хіміотерапію, обов'язково під час хіміотерапії треба приймати апонорміл, і тоді хіміотерапія, навіть якщо клітини резистентні до неї, вона стає ефективною і ця резистентність втрачається. Тобто, що апонорміл робить? Апонорміл фактично робить головну дію. Він знищує резистентність до лікування цих онкоклітин, і він розв'язує руки вам, дозволяє вам досягти там перемоги. Щоб ви розуміли, що рівень засобу, він патентований. Бачите, це вже готовий патент. Коли я патентував його, я шукав аналоги. Ви знаєте, я не знайшов аналогів. Це перша вдала спроба зробити отакий засіб. Так що, бачите, вже у вас є вихід і не потрібно боятися. Але є ще один фактор.
Ви розумієте, пухлина, особливо коли ви даєте їй розігнатися, коли ви її подразнюєте і коли там ліки недостатньо ефективні, вона не просто набирає силу, вона стає володарем організму. Вона підпорядковує всі процеси в організмі під себе. Вона примушує наш організм створювати їй судинну сітку, щоб забезпечити своє живлення. Вона блокує наш імунітет. Яким чином? Починає викиди величезну кількість таких білків, називаються лейкотрієни, і вони активізують імунокомпетентні клітини. Але вона стільки цих білків викидає, що імунітет починає розгублюватись. Що йому робити, коли вже вроді би все активовано, а він ще й не починав роботу? Не можна давати пухлині ставати господарем в організмі. Ви господар цього організму, зрозумійте це. Ви скажете, ну добре, а як же нам впливати? Знаєте, є така структура, яка називається підсвідомість. Якщо ми налаштовуємося на перемогу, да я переможу все одно, я буду господар свого організму, я власник свого імунітету. І ви через підсвідомість ви не дасте пухлині стати господарем. Тобто, бачите, є прості речі. Не гайте часу раз, потрібно обов'язково подолати резистентність. Два, от для цього Апонорміл є. Третє, не давайте пухлині стати господарем. Пам'ятайте, ви, ще раз підкреслюю, ви господар свого організму і вам є функції в першу чергу підпорядковані, але якщо ви на це налаштовані. Якщо ви оці три прості речі будете виконувати, перше, що ви? Ви можете досягти повного вилікування. І після цього не будете не лікуватися, нормально жити. Ви зекономите величезні кошти, ви врятуєте собі життя. І ще раз підкреслюю, саме головне, потрібно знати, що робити. А всього-навсього три прості речі, які я вам познайомив. Так що не переживайте, все лікується, і в тому числі рак, і без особливої напруги, без особливих затрат. Я вас озброїв, ви тепер знаєте, що робити. І більшості з вас тепер це не буде загрожувати, як ще раз нагадаю, закон бутерброда. А як когось спіткається, то з допомогою оцих рекомендацій ви швидко вилікуєтесь.